Подивимося, як разом цю задачу зробити можна. Так, зараз перейдемо в код. Те, що не потрібно, видалимо. А, хоча я можу використати інший файл, так? Тут, тут нічого не було. А в нас був запит, трошки він великий вийшов. Можна його розбити отак. Відступи зробимо. І у нас колекція яка? Stations. Можна так зробити. А, ось у нас запит повертає всі станції. І, в принципі, як варіант, ми можемо використати внутрішній кве-, внутрішній запит, щоб перевірити, чи є зорельоти, так, у, у цього корабля. Якщо такий підхід, то потім в циклі stations, множина. А якщо ми будемо перебирати stations, яка нам зміна потрібна? Підкажіть мені. Всі ще тут?
Так, аккаунт.
Аккаунт. <clears throat> Ось, і як ми зможемо дістати цей внутрішній запит? Пам'ятаємо, що можемо внисити, у нас аккаунт – це батьківський об'єкт, а Starship – це дочірній об'єкт, як і, як і контакт, так? І ми можемо йти тільки на один рівень вниз. Тут ми не можемо ще написати один, ще один select, вже не буде працювати, так?
Якщо в змінну ми отримаємо результат запиту, ми тоді можемо зробити аккаунт Starships. Можна написати, якщо використаємо, це буде масив, це буде е, теж колекція, так? Якщо розмір буде, якщо нуль, ми ось на запиті бачили, так, що е, ось запит нам повернув з, е, просто з консолі, що деякі пусті. Давайте перевіримо, чи це буде значення, значення нуль, чи воно спрацює у нас. Можна е, продебажити цю зміну для кожного аккаунта. І можна ще один поставити, ще один лог поставити, щоб дивитися, який це аккаунт. Так, перевіримо. А це поки що не потрібно. Так, перевіримо і можна через пошук. Так, і ми бачимо, що ми ось аккаунт Eden перший, і в нього нуль. The host три, Base Station має вісім зорельотів, і так далі. Так. Титан немає. Ось ми перевірили першу умову задачі, так, що якщо нуль, нам цей, ця станція підходить, ми її можемо захопити. А, По-іншому, якщо б ми не використовували б цей внутрішній запит, як би ми могли цю задачу зробити?
Ну, в окремий лист винести цей запит, можливо.
Дістати.
Ми б дістали всі старшіпи, де би е, I D дорівнював, ну, типу, мається на увазі той аккаунт I D, який є на старшіпі, він би дорівнював тому аккаунту, який ми перший кверяємо з аккаунтів.
Угу. Ну, так, ми могли б використати інший запит, так, і потім в циклі перевіряти вже, е, якби поскладати в сет ай ді-шники аккаунта, так, ми б вибрали б current поле зв'язок з аккаунтом, так, пам'ятаємо, це у нас lookup, е, який, завдяки якому ми можемо зробити, ну, отаку штуку, да. Ось, і фактично тут ми виймаємо I D в першому запиті, тому ми можемо підставити пошук I D в цій колекції, і тоді можна було б зробити двома запитами, так? Ем, є багато варіантів, як ми можемо цю задачу зробити, тому, кого буде бажання, ви можете поекспериментувати з цим. Е, в даному випадку наша ціль була взнати, чи в нас е, є пусті аккаунти, ми їх знаходимо, так, і ми можемо тоді, вже знаємо, які станції нам потрібно відібрати. Можна робити відразу це тут, можна, наприклад, скласти в сет окремий ці станції. Ну, давайте зробимо відразу тут. Якщо нам підходить, ми вже знаємо, яка станція пуста. Нам тоді треба зробити ці старшіпи, друга частина задачі, так, другий пункт. Starship TIE Fighter. Ми створюємо новий об'єкт TIE Fighter. Ось, і заповнюємо поля name, Crew Size поле буде вісім, і Current Station буде Account I D. Так, нам потрібно на той корабель, на, на ту станцію відправити ці винищувачі. І, в принципі, що нам для цього потрібно? Ми не можемо в циклі створювати кораблі, тому ми візьмемо так, зробимо і створимо колекцію, в яку ми додамо всі нові записи. Add TIE Fighter, так, ми додаємо їх і на кожну станцію відправляємо, створюємо по, по кораблю. Ну і можна знову ж таки зробити перевірку в кінці. Так, як варіант. І ось ми бачимо, що після запуску команди, так, ми отримали результат, і в нас є, з'явилися I D. Це значить, що ми створили в базі даних вже ці записи і автоматично створились ідентифікатори. Ми можемо перейти назад у Force. Так, вкладка Starships. І по ідентифікатору, наприклад, пошукати. Ось в нас створився запис, наприклад, на станції. Яка в нас станція? Robot account в мене. Е, ось.
Ну да, можна ще перевірити умову, чи це число є, чи станція може приймати е, кораблі. І, в принципі, якщо ми хочемо створити, зараз ми створили один корабель, якщо ми хочемо створити е, кількість, е, як сказано в задачі, відповідно числа, скільки може прийняти станція, наприклад, е, ми бачимо в запиті, е, так, тут що одна станція може прийняти двадцять п'ять кораблів, друга вісім. Якщо ми хочемо створити відповідно до цього числа кількість кораблів, то нам потрібен буде ще один внутрішній цикл. Яка в нас зміна буде? Аккаунт. Кожен аккаунт, який попадає в цикл, ми беремо це поле числове. Ось і плюс-плюс, інкремент. І просто ставимо цей кусок і створюємо кучу старшипів, так? Добавляємо все в колекцію. Тут можна додати вже індекс, номер корабля. Тут в нас нічого не змінюється, бачите, тут один D M L буде на всі штуки, на всі кораблі. А, ну, та один з варіантів, як можна вирішити цю задачу, є інші варіанти, як ми вже згадували. Ось, але я думаю, основний принцип зрозумілий.